Христос рождається. Отець Василь, дуже прошу поради у сина мого, своєї знайомої. Він служить сам із Житомира. Дуже п'є, заходить у страшні запої. І в ці моменти поводить себе дуже, дуже страшно, ніби нечистий всередині є. Він розбивав дзеркала, говорив, ніби не він. Я дуже хочу йому допомогти. Він не хоче йти до сповіді. Порадьте, дуже прошу, як його навернути до Бога, як допомогти з страшним пияцтвом. Ну, перший час треба до нього піти, напевно, до лікарів, які займаються з цими, провести йому детоксикацію організму раз, потім стабілізувати його психологічний стан два, а потім, щоб він визнав, що в нього є проблеми з алкоголем. Запишіть відео, я не знаю. Поставте якісь камери спостереження, такі маленькі, щоб записати і йому показати, що в нього є проблеми. Людина поки не визнає, що в неї є проблема, нічого не поможе. Ні лікарня, ні церква. Нічого не поможе. І знаєте, як сказано, не кидайте перла свиням під ноги. Ви думаєте, це про кого? Я вам скажу, це про багатьох, але в тому списку і алкоголіки, за яких ми молимося. Ви скажете, що Колодій каже, що не молиться за алкоголіків? Моліться. Але що зробіть до того? Щось зробіть. Що зробити? Що хочете робити? Беріть двох-трьох, приведіть хлопців, колегів, друзів, яких для нього він є авторитет. Пристидіть його, розкажіть, що в нього проблеми з алкоголем. Щось робіть. Ми молимося, розумієш? Сорокоусти заказують, ще що ти не хочеш, акафіст до Всецариці молимося, а йому по прикапці. Він пішов і п'є. І плює на родину, на всіх. Йому все одно. Не кидайте перла свиням під ноги.
Наверніть йому, ідіть до нього напряму. Молитва міняє душу, а в нього проблеми з тілом, яке не годно обуздати свої оті похоті, нестриманості і наслідки неуміреності і бажання бути великим. Алкоголік, коли вип'є, йому здається, що він дуже великий, такий великий, що аж море по коліна. Алкоголь забирає в людини страх помилки. То, що людина твереза, вона боїться помилитися, вона встидається. А п'яний йому море по коліна. І тому <clears throat> він себе відчуває в тому стані, що це є дуже добре. Потім той стан проходить. Тому виведіть людину з тої такої коми, так? З того коматозного стану. Виведіть його до реального життя. І скажіть: чоловіче, нащо ти себе дуриш, що ти великий, нащо ти себе дуриш, що ти слабий, що ти що? Та будь таким, яким є. А хочеш стати краще, ми тобі поможемо. Будьте поруч з такими людьми. Такі люди, як правило, потребують визнання. Вони хочуть відчуття якоїсь чувства собственного достоинства, так? Відчуття особистої вартості. Дуже алкоголік каже: знаєш, як я вчора випив, ми вчора так собі дали, а ми тут, то. Він всі хвалить, він хоче хоч щось у своєму житті здобутися, так? Хоч щось показати, що він чимось вартний. Похваліть їх, хоч за щось. Дайте їм можливість реалізуватися. І побачите тоді, як оця залежність відійде. Людина хоче відчуття власної, якоїсь такої, ну, відчуття гідності, так? А алкоголь якраз оцю гідність забирає. Зле якраз так і робить. Щоб забрати від людини гідність, вона себе типу як відчуває гідною, та що ми вчора так дали? Але це ілюзія диявола. Це ілюзія. І диявол потім рже із тебе під час похмілля. От постійно, як ти пробудився, тебе голова болить, поки ти не відійдеш, те диявол сидить і рже з тебе. <laughs> Що він тебе здурив, що ти попав собі його ілюзію. Людина велика і так.